Вітаю! До вашої уваги програма Головного управління Національної поліції в Сумській області «Поліція Сумщини інформує». Нещодавно одна з мобільних груп відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Сумській області обстежила зарослу лісом ділянку у Сумському районі та виявила загублений боєприпас російських окупантів.
Танковий снаряд знайшли у лісосмузі неподалік Сум. На місце прибули вибухотехніки поліції, обстежили територію за допомогою металошукачів та щупів і знайшли снаряд, який, ймовірно, залишився від російських окупантів.
Надійшло повідомлення від громадян про те, що неподалік міста Суми, зовсім близько, в лісосмузі, виявили танковий снаряд 125 2-мм разом з вибухником. Група спеціалістів-вибухотехніків негайно приїхала на місце події, пройшла, прочистила територію місцевості, де виявила даний снаряд. В подальшому цей предмет буде вивезений на підривний майданчик, де буде негайно знищений.
У Сумах поліцейські припинили незаконну діяльність так званого масажного салону. У ході слідства правоохоронці встановили, що в закладі надавались платні сексуальні послуги під виглядом проведення масажів, а також здійснювалось сутенерство. На даний час слідство ще триває.
Я на OLX побачила объявление, что требуется официант. И я созвонилась по этому номеру телефона, и меня пригласили сюда. И как мне сказали, что все будет хорошо, здесь просто массажный салон, ну, у тебя будет своя комната, ну, как-то заманили.
У такий спосіб у Сумах сутенери вербували дівчат, які опинилися у скрутному становищі. Використовуючи маніпулятивні прийоми і шантаж, змушували їх займатися проституцією. Місце розпусти, замасковане під масажний салон, викрили правоохоронці.
Під час проведення санкціонованого обшуку у закладі правоохоронці виявили та вилучили речові докази, серед яких 6 мобільних телефонів, планшет, смарт-годинник, 3 флеш-носія, одноразові речі для надання послуг, документи, чорнові записи, у яких містились детальні інструкції з алгоритмом дій та вимогами до зовнішнього вигляду працівниць.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України – сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією. Слідство триває.
У Конотопі зловмисник відкрито заволодів одягом з магазину та втік. Проте його швидко затримали правоохоронці. Чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років.
На Сумщині невідомий чоловік зайшов до магазину чоловічого одягу, вдягнув светр і, попри вимоги продавчині, просто покинув крамницю.
Ви розуміли, що злочин вчиняєте?
Звісно, розумів.
Правоохоронці за допомогою камер відеоспостереження встановили особу зловмисника та затримали його на одній з вулиць міста.
Нашим співробітникам вдалося оперативно розшукати правопорушника на одній з вулиць міста. Останнього затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про повідомлення особі про підозру за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України, а саме грабіж, вчинений в умовах воєнного стану.
На Роменщині поліцейські викрили любителя наркотиків. Під час санкціонованого обшуку за місцем мешкання жителя одного із сіл району правоохоронці виявили близько 1,5 кілограма канабісу. За незаконне зберігання наркотиків він постане перед судом.
21-річний житель Недригайлівщини зберігав вдома наркотичні речовини. Чотири пакунки із речовиною рослинного походження, зовні схожою на канабіс, правоохоронці знайшли у сараї у чоловіка під час обшуку. Загалом близько 1,5 кілограми. Сам господар стверджував, що наркотики зберігав не на продаж, а для власного вжитку.
Все виявлене працівники поліції вилучили та направили на експертне дослідження. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, пересилання чи перевезення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту».
На Охтирщині, бажаючи вчинити крадіжку грошей, зловмисник детально спланував свої дії, озброївся страйкбольною гранатою та іншими інструментами та проник на територію чужого домоволодіння. Однак втілити в життя свої злочинні плани юнаку не вдалося. Правоохоронці затримали його за замах на злочин.
До поліції звернувся 42-річний житель Охтирського району і розповів, що побачив у себе на подвір'ї невідомого хлопця, у кишені у якого була граната.
Правоохоронці встановили особу зловмисника. Ним виявився 18-річний мешканець Охтирки, який проник на територію домоволодіння та намагався викрасти гроші. З метою вчинення даного злочину зловмисник озброївся страйкбольною гранатою, кастетом, кайданками, а також прихопив з собою балаклаву та ще ряд інструментів типу пасатижів та щипців.
Юнак пояснив, що збирався викрасти із будинку 50 тисяч гривень. За замах на вчинення крадіжки в умовах воєнного стану зловмиснику повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Шахрайка ходила по домівках пенсіонерів, представлялась співробітником Товариства Червоного Хреста, вводила в оману літніх людей та незаконно заволодівала їх грошима, змінюючи купюри сувенірними. Зловмисницю викрили та оперативно затримали охтирські правоохоронці.
В Охтирському районі жінка ошукала пенсіонерів на понад 7 тисяч гривень. Шахрайка приходила до літніх людей, представлялася працівницею Товариства Червоного Хреста і пропонувала грошову допомогу у 500 гривень. Але просила решту, бо при собі нібито мала лише 1000 гривень.
Це вам, каже, від Красного Креста гуманітарка і оце гроші. О.
Ви мені, каже, 500 гривень здачі дасте? Ну, я ж бігом вискочила і дала її. Вона побігла.
Але, як з'ясовувалося пізніше, тисяча, яку давала шахрайка, була сувенірною. Окрім цього, жінка просила пенсіонерів розміняти їй ще кілька несправжніх купюр. Шахрайкою виявилася 45-річна мешканка сусідньої області, яка тимчасово проживала в Охтирці.
Чи відомо вам, чому ви затримані працівниками поліції?
За сувеніри в магазині купила. Ну, гривні.
Грошові купюри, так?
Да.
Що ви з ними робили?
Поміняла.
Кому?
Бабушке.
На що?
На 500 гривень.
Шахрайку затримали. На сьогодні правоохоронці встановили три факти її злочинної діяльності.
Таким чином, остання заволоділа заощадженнями потерпілих на суму більше ніж 7 тисяч гривень. Шахрайку затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та вирішується питання щодо повідомлення про підозри за статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України.
На Роменщині поліцейські затримали жінку за збут наркотиків. Зловмисниця незаконно збувала метадон. Правоохоронці задокументували два епізоди її протиправної діяльності. Наразі слідчі вже оголосили жінці про підозру.
39-річна жителька Роменського району продавала місцевим наркотичні речовини. Жінка збувала клієнтам метадон.
Нами було задокументовано два факти збуту наркотичних засобів жителькою міста Ромни. У подальшому за місцем мешкання останньої було проведено санкціонований обшук, під час якого виявлено таблетки метадону та ампули димедролу.
Жінці повідомили про підозру. Їй обрали запобіжний захід – тримання під вартою.
Сумські поліцейські продовжують доставляти допомогу людям, які мешкають у прифронтовій зоні. Правоохоронці допомагають літнім людям та родинам з дітьми, а також переконують у необхідності переїзду в більш безпечні і віддалені від кордону місця.
Це вирва від міни, яка тиждень тому прилетіла на город до жителя Хотінської громади Віктора. Снаряд розірвався і залишив по собі ось такі уламки.
Ось дивіться. Це залишок мінометного снаряду. Скоріш за все, калібра 82. Те, що я казав, якщо трішки пошукати, то понаходимо.
А ми якраз вийшли огірки вибрати. Там вибрали нормально, сюди приходжу, а тут сюрприз.
Села громади знаходяться біля кордону із Росією. Через це регулярно обстрілюються ворогом різними видами озброєння – з мінометів, артилерії, розповідає поліцейський офіцер громади Юрій Гамота.
Зараз ми проїхали за населений пункт, який вже знаходиться За 3 кілометри від кордону з Росією. Праворуч ми бачимо, там трішки далі бачимо стовби, високовольтна лінія, вишка, то вже Російська Федерація, то вже терорист. Оце звідти постійно летить. Все це робиться по місцевому населенню. Залякати, вбити, видавити і так далі. По ні в чому невинному місцевому населенню.
Села обстрілюються, до деяких вже немає регулярного транспортного сполучення, говорить Юрій Гамота. Тому регулярно об'їздять громаду, допомагають жителям усім необхідним. Сьогодні передають гуманітарну допомогу.
Кожному з діток було щось. Так, тут продукти харчування таке. Тримай. Тримай, тримай. Так. Ова. Як важкий? Так як зараз ми відрізані від центру, то автобуси не ходять до нас. Люди добираються своїм автотранспортом, сільською радою допомагаємо, підвозимо до Хотіні. Автобус доходить до Хотіні, далі не прямує. Дорога – це логістика. Всі ми розуміємо. Не автобус, не пожарка, не скора, ні людям кудись виїхати.
Деякі села громади входять у 5-кілометрову зону. На сьогодні 157 жителів евакуювалися до більш безпечних територій. У той же час багато мешканців прикордоння із різних причин відмовляються виїздити і лишати свої домівки.
Бабушки взагалі не хочуть виїжджати, тому що вони привикли тут жити. Хоч стріляють, хоч не стріляють. Вони кажуть, ми не боїмося. І нікуди вони не ховаються. Бабусі в основному. А куди ховатися? Все одно в погріб заховаєшся, в погребі не гарантія, що не провали.
Навіть на небезпечному прикордонні люди продовжують жити, працювати, тримати домашнє господарство і збирати врожаї.
Страшно. Нічого не зробиш. Живемо. А городи копати треба. Вони стріляють, ми на огородах. Ми копаємо.
Ми сильні. І ми стараємося щосили виживати, щоб не дуже лякатися, і ще й заспокоюємо других, які дуже трепотяться отак от. А я завжди від себе особисто кажу, що все буде добре, ми переможемо. А на кордоні дуже важко, звичайно, дуже важко. Ну, ми надіємося, що нас таки захищають, там захищають, і там, і там, і до нас приїхали прямо ну, в нашу домівку. Отакі герої.
Розшукали та повернули втрачену сумку з надважливими для жінки документами. У Сумах дільничні офіцери поліції допомогли жінці. Вона була вражена оперативністю та професіоналізмом правоохоронців, які допомогли їй повернути втрачене. Тож завітали до Сумського районного управління поліції висловити їм щиру подяку. Як це було, дивіться далі.
До Сумського районного управління поліції з листом подякою завітала мешканка обласного центру та поділилася своєю історією. Кілька днів тому, пересуваючись містом у маршрутному таксі, жінка забула на сидіння свою сумку з цінними речами. Номер маршруту жінка не запам'ятала. Погода була дощова, тож вскочила у першу, що йшла через центр.
У цій сумці були дуже важливі для мене документи по зниклому безвісті моєму братові, медичні висновки по хворобі батька. Коли я зрозуміла, що сталося, я прибігла на зупинку і просила маршруточників допомогти мені. Вони дуже согласилися, <laughs> позвонили по своїм маршрутам і виявили, що сумки не знайдено в маршрутному таксі.
В цей час повз зупинку на Іллінській проходив дільничний офіцер поліції Микола Татаренко, який почув жіночі зойки і плач. Підійшовши до жінки, що билася в істериці, він поцікавився, що сталося, та надав домедичну допомогу. Після цього поліцейський, дізнавшись обставини події, повідомив про це на лінію 102, а сам почав зупиняти маршрутки, дізнавався телефони перевізників, телефонував водіям, які в цей час були на маршрутах, розпитував, чи ніхто з них не знаходив сумку з документами. Невдовзі до Миколи приєднався і його колега Максим Ткаченко. Завдяки оперативному реагуванню співробітників відділу превенції Сумського районного управління поліції їх зусилля дали потрібний результат. Знайшовся водій 55-го маршруту, де жінка забула свої речі. Він з задоволенням передав знахідку працівникам поліції, а ті віддали втрачене громадянці.
Дивлюся, ще одна 55-та під'їжджає. Підходжу туди, кажу, тут не оставляли женську сумку? Та каже, оставляли. Кажу, хорошо, все, я забрав сумку. До Олі підійшов, кажу, Оля, все, твоя сумка, ось вона така дивиться на мене, каже, я не вірю.
Жінка навіть очам своїм не повірила, побачивши загублену річ з усіма надважливими для неї паперами. Тож і слів вдячності їй також не бракувало.
Велике дякую. Батьки можуть пишатися такими людьми, такими професіоналами, які працюють в Нацполіції. Я дуже вдячна, що ви пройшли небайдужим таким і чуйним, і в такій життєвій складній ситуації мені допомогли.
Випадки, коли люди забувають та гублять в салонах сумки, телефони, документи, парасольки та інші речі, трапляються досить часто. Тож поліцейські рекомендують при виникненні подібних ситуацій не панікувати, а одразу повідомляти на лінію 102 або будь-якому співробітникові поліції, якого побачили поряд.
Ви почули про найголовніші новини поліції Сумщини за останній час. Більше ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та у соцмережах. До зустрічі!